По радіо на тимчасово окупованих територіях прозвучало звернення начальника розвідки Міноборони України Кирила Буданова. Він зазначив, що всі захоплені російською армією території, зокрема Маріуполь, повернуться до України. Про це йдеться на сторінці Маріупольської міськради.
Мы найдем каждого предателя, предав Украину, где бы они ни скрывались. Все они будут ликвидированы. Всем патриотам время действовать пришло. Ждите, мы идем к вам. Слава Украине!
Віддаленість – це дуже відносне поняття. Те, що вважається настільки віддаленим, що недосяжне, не завжди таким і є. Напрямок Маріуполя для нас вже не є абсолютно недосяжним.
Прикордонники відбили три атаки окупантів біля Бахмута.
Використовуючи безпілотники, наші оборонці завчасно виявляли наближення ворога і наводили на хвилі піхоти противника вогонь мінометів та артилерії Збройних сил України. Окупантів, яким все ж таки вдавалося наблизитися до наших позицій, бійці Держприкордонслужби знищували зі стрілецької зброї та гранатами. Противник успіху досягти не зміг та відступив для перегрупування. Втрати російсько-окупаційних військ за минулу добу дорозвідуються.
За рік війни російська армія втратила понад 146 тисяч окупантів, повідомляють у Генштабі.
З метою поповнення масштабних втрат в живій силі ворог продовжує приховану мобілізацію в Російській Федерації, зокрема в регіонах Кавказу. Триває активна примусова мобілізація чоловіків призовного віку з метою відправки для участі в бойових діях на території України. Мобілізації підлягають всі чоловіки, незалежно від стану здоров'я та бажання воювати. Велика кількість мобілізованих – це громадяни, які відбували чи відбувають покарання в пенітенціарних закладах. Ув'язнених звільняють за умови добровільної участі в бойових діях на території України.
За добу російські окупанти відкривали вогонь по 15 населеним пунктам Донецької області. За інформацією начальника Донецької обласної військової адміністрації Павла Кириленка, внаслідок обстрілів двоє мешканців Краматорського та Бахмутського районів загинули, ще 7 жителів області отримали поранення. У Красногорівці російські окупанти поцілили у п'ятиповерхівку, звідки 2 дні тому евакуювався останній мешканець будинку. Олександра Зос, Суспільне новини, Донбас.